У Львові створили шоу голограм дерев'яних церков Дрогобиччини. У музеї релігії можна побачити 3D-моделі та віртуальні голограми 10 зразків української архітектури. Причому відвідувачі можуть детально оглянути їх зі свого смартфона, відсканувавши у музеї QR, покрутити та розгледіти церкви з різних боків. Побачити реалістичні віртуальні моделі храмів гості музею зможуть до кінця березня. Це спільний благодійний проєкт бізнесу, благодійників та музею. Його мета – зібрати 1 мільйон гривень для допомоги захисникам. Кошти з продажу квитків спрямують на закупівлю дронів.
Проєкт є не тільки цікавий, але й потрібний, тому що під час війни ми не можемо гарантувати, що будь-який з об'єктів нашої культурної спадщини не зазнає нападу і не буде втрачений для наших нащадків. Тому оці оцифровані копії – це принаймні є можливість зберегти їхні 3D-копії, обміри, зовнішній вигляд.
Голограми. То це є така технологічна новинка, яка дає нам можливість ці храми перенести в інший простір і там показати його новітніми технологіями, які є незвичними для нашого глядача, для нашого ока. Так? І це ще більше зацікавлює людей. Тому що якщо ми, грубо кажучи, показали по телебаченню дерев'яну церкву, вона б не так вразила, як вона вражає від голограми.